Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми знаходимося у відділенні надання оздоровчих послуг Подільського району. Тут проведено оновлення бази, зроблений поточний ремонт. Сьогодні відкрили соляну кімнату. Зручно? А? О! Да? Робимо все для того, щоб нашим полтавцям, які знаходяться на Подолі, було дуже комфортно тут займатися, приходити. Це практично їхня друга домівка. Я коли сюди до них приходжу, вони тут як сім'я. Я готовий також ще раз у місяць приїжджати до вас і разом з вами займатися. Приймається? Якщо приймається, тоді я прошу в розпорядок поставити. Єдине, що ви повинні сказати час, коли зручно, і будемо з вами займатися дихательною гімнастикою, йога, ще щось. Спілкуються, діляться своїми там якимись проблемами, своїми радощами. Тому ми повинні робити такі центри, щоб вони були активні, ефективні і на користь громаді. Знаєте, я розумію, що ми не зробимо тут суперсанаторій, але потрішечку от зробити, щоб там фізпроцедури там оновити, можливо, там якісь масажні ці всі препарати.
Той, хто давно ходить, той може порівняти, як було і як є, звичайно.
Да. Ну так що будемо робити і допомагати.
І крепкий колектив.
Да.